Останнього місяця літа Євпаторія приймала одразу два плавальних чемпіонати – серед дорослих та серед молоді. В останньому брала участь і бердичівлянка Дарія Антонова. Якщо скласти докупи усі метри, що їх довелося подолати за 4 дні змагань нашій землячці, вийде доволі пристойна цифра. Щодня запливи відбувалися у два етапи. Вранці юні спортсмени виходили на доріжки, аби вибороти право потрапити до вечірньої фінальної частини. Хтось відсіювався одразу, хтось опинявся у так званому фіналі «Б», це щось середнє між відверто слабкими і найсильнішими плавцями, ну а наймайстерніші у результаті боролися за медалі. Серед останніх була і єдина представниця Житомирщини, майстер спорту України з плавання Дарія Антонова.
Першого дня я плила 200 метрів брасом. У ранковій програмі були попередні, а ввечері вже фінальні запливи. Я попадала в фінал А, і в фіналі А я вже боролась за призове місце. Завоювала третє місце. В другий день я плила 100 метрів брасом. Там також попала в фінал А і також була третя. В третій день плила 200 метрів комплексним плаванням, завоювала друге місце. І вже в останній заключний четвертий день плила спочатку 400 метрів комплексним плаванням, а потім зразу 50 метрів брасом. Комплексним плаванням 400 я попала в фінал Б, в той фінал, там, де не розігруються медалі. А на 50 метрів попала в фінал А і завоювала третє місце.
Не лише з водною гладінню та сотнями метрів довелося посперечатися в Євпаторії майстру спорту з Бердичева. Можливо, і результат був би дещо кращим, зізнається Дарія, якби не страшна спека, від якої не рятувало ніщо. Не дивлячись на погодні умови і відсутність змоги підготуватися до виступу належним чином, додому наша землячка повернулася не з порожніми руками.
Підготовчий період важкий, тому що всюди басейни закриваються і треба десь орендувати воду, тобто проводити навчально-тренувальні збори. Взагалі Дарія виступила непогано на змаганнях. На 200 метрів комплекс вона покращила свій особистий результат, де таки вперше виконала на цій дистанції норматив майстра спорту. Я задоволена таким виступом. А на своїх коронних дистанціях вид брас вона також проплила по кращому результату.
На цьогорічному літньому чемпіонаті Дар'ї вдалося не лише залишити позаду себе багатьох із 360 учасників молодіжної першості, серед яких, окрім українців, були і плавці з Росії, і Молдови. Виступ бердичівлянки позитивно відобразився і на позиціях Житомирщини спортивної у загальноукраїнському рейтингу.
Сподіваюся на те, що в майбутньому ми будемо покращувати результати.
Але, на жаль, басейн досі не працює, обіцяють на початку жовтня відкрити, тому ми вимушені знову шукати, де проводити тренування для вихованки Антонової. Вона принесла команді Житомирської області, взагалі Житомирської області, рейтингові очки, і команда посіла 13 місце серед всіх областей України.